Другий відкритий турнір з рукопашного бою серед юнаків та дівчат проведено в Ямполі з нагоди Дня захисників та захисниць України. Турнір має і величезне виховне значення.
У нас сьогодні проводиться другий відкритий турнір з рукопашного бою, приурочений до Дня захисника та захисниць України. Він у нас стає традиційним, і головною метою це є виховний процес серед наших дітей, вихованців, які мають бути не слідувачами, а гідними слави наших воїнів, наших захисників, хто став на захист України в перші дні повномасштабного вторгнення на територію нашої держави. Зібралися сьогодні на змаганнях у нас більше 100 спортсменів. Це Волинський обласний спортивний клуб «Магістр», Вінницька обласна федерація бойового самбо та наші спортивні клуби «Краб» міста Крижопіль, дитячо-юнацька спортивна школа селища Томашпіль та наш спортивний клуб «Барс» Ямпіль. На змагання були запрошені наші вихованці, які знаходяться зараз на території нашого району і за станом здоров'я, за других обставин, хто знаходиться на службі, тут в наших, теж на наших районах, побратими, наші батьки, наші знайомі, і були запрошені батьки вихованців, які віддали своє життя за нашу Україну, вшановуючи пам'ять полеглих наших воїнів. Це наша пам'ять, це наша біль, і ми намагаємося так, щоб змагання, які проводяться згідно правил, були під одним гаслом. Ми гуртуємося, ми працюємо, ми тренуємося, щоб стати гідними слави наших воїнів, а в майбутньому, якщо буде потреба, стати і на захист нашої України.
В Ямпільській дитячо-юнацькій спортивній школі діти змагались і вшановували оборонців країни. Серед них вихованці спортивного клубу «Барс». Четверо з тих, чиє життя було пов'язано з клубом, загинули в боях за Україну. Руслан Вітинський, Віталій Заблоцький, Олег Пташнік, Валентин Співак. Їх портрети в залі, їх батьки запрошені на церемонію відкриття змагань. В строю захисники України, наші земляки, переважна більшість з яких вихованці спортивного клубу «Барс». Змагання відкриваються внесенням державного прапору України та виконанням державного гімну України.
Рука на серці у воїнів і у підростаючого покоління, як знак того, що Україна в їхньому серці, і кожен їх здобуток – це здобуток України, говориться на відкритті турніру.
Я хочу передати вітання від міського голови Сергія Гаджука з нагоди проведення змагань у місті Ямполі. Але перше я хочу звернутися до вас, шановна молодь, щоб ви ніколи не забували тих, хто віддав своє життя за життя кожного з нас. Сьогодні теж є портрети вихованців, які загинули, захищаючи нашу незалежність, і були учасниками спортивних клубів Ямпільщини. Я хочу, щоб ми сьогодні подякували з вами нашим захисникам, завдяки яким ми можемо сьогодні жити, працювати, займатися спортом і відпочивати. До речі, сьогодні вони є теж разом з нами у цьому залі, і я прошу всіх разом привітати їх. Я хочу, щоб ми подякували сьогодні нашим тренерам-педагогам, тому що тільки завдяки їм ви сьогодні маєте ті спортивні здобутки, знання у рукопашному бою, ви маєте сьогодні перемоги. Давайте привітаємо наших тренерів. А вам, юні спортсмени, я хочу побажати сили, перемог, здорового духу, тому що кожна ваша перемога – це сила України. Кожна ваша перемога – це є й перемога України. Ворог має бачити, яка молодь патріотична, здорова, сильна сьогодні росте в Україні. І кожна ваша перемога – це сьогодні ще одна перемога України. Слава Україні!
Присутні хвилиною мовчання вшановують пам'ять загиблих захисників і захисниць України. На всіх змаганнях і заходах згадують про кращих синів і доньок українського народу, які творять історію і боронять наше сьогодення і майбутнє.
Можна змагання проводити будь-де, як коли, але цей статус, ця назва зобов'язує нас. Ви будете повертатися додому, ви будете в спогадах бачити, згадувати свої поєдинки, але ви запам'ятаєте те, що ми сьогодні знаходимося, чому ми тут знаходимося і як ми це все впроваджуємо в наше життя.
Федір Водянюк розповідає про кожного із запрошених захисників України. Пишається кожним своїм вихованцем, бо хлопці обрали різні життєві дороги, але під час війни стали на захист країни зі зброєю в руках. Чимало років співпрацює із спортивним клубом «Барс» у плані патріотичного виховання підростаючого покоління захисник України Валерій Гуцул із Зигівки, який боронить батьківщину від самого початку російсько-української війни.
Дивлюся на вас, наше молоде покоління, і серце тішиться від тої енергії, мотивації, яка у вас росте. А з іншого боку, плаче гіркими сльозами за те, що не такого дитинства ми хотіли вам. Але що зробиш, як маємо такого сусіда поруч, який випробовує нашу волю та характер вже багато століть. Але є ті кити, на яких тримається наша держава. Це патріотизм, самопожертва, волонтерство і тверда віра, що все в нас обов'язково буде добре.
Валерій Гуцул почав писати вірші під час лихоліть війни в окопах, має декілька виданих збірок. По примірнику він дарує своїм побратимам і батькам загиблих воїнів. Діти подякували воїнам, подарувавши захисникам України патріотичні брелки. Батькам загиблих захисників були вручені квіти. Вихованка спортивного клубу «Барс» Анна Майбородюк задекламувала вірш «Проводжала мати сина у солдати».
Проводжала мати сина у солдати, серце розривалось, плакала душа. На порозі стала, просила заждати, свій націльний хрестик сину віддала. Бережи, синочку, не знімай, коли буде важко, Господа згадай, притули його до серця, все віддай йому, він тобі засвітить сонечком пітьму.
Спортивні змагання – це завжди емоції, наполегливість, вияв характеру і волі. Старші і молодші, юнаки і дівчата – всі об'єднані у бажанні показати свої кращі результати і можливості.
Бал червоному. 2 бали білому.
Артем, держись. Держи руку.
Бал червоному. Білому, прошу білому.
Тримай! Давай, на ручку переходь, давай! Тримай, тримай, тримай! Иди, иди на линию.
За що? За що? 2 бали білому.
Біжи, біжи, біжи! Нога під рукою. Так і пожми, пожми.
Організація турніру передбачає різні аспекти, що забезпечують проведення змагань: медичний супровід висококласних фахівців, традиційна відповідальна робота батьківського комітету спортивного клубу «Барс» в організації харчування.
Це дітям ще від Андрія Жолонка і від Олександра Наконечного. Хай діти до чаю, до юшки, все, що все.
Так, все для маленьких.
Все для малишні.
Бал червоному. Бал червоному.
Турнір досяг своєї мети поруч зі спортивними здобутками формувати у дітей патріотизм, відповідальність, повагу до захисників України, любов до своєї землі. У командному заліку перше місце здобуло відділення рукопашного бою Томашпільської дитячо-юнацької спортивної школи «Альтаїр», друге місце – спортивний клуб «Краб» селища Крижопіль, третє місце – Волинський обласний спортивний клуб «Магістр» міста Луцьк.